Аварії завжди викликають резонанс у мас-медіа, особливо якщо у них потрапляють маршрутні транспортні засоби, котрими користуються більшість чернігівців. Надвечір 15 жовтня світлини з розбитим автобусом «Дельфін», котрий їздив на 17-му маршруті, за лічені хвилини облетіли всі чернігівські ЗМІ. Першими на місце пригоди прибули патрульні поліцейські. Вони побачили маршрутку, понівечену об опору.
Сама аварія сталася буквально декілька хвилин тому. Патрульні допомагали пасажирам вибратися із салону. На той момент за медичною допомогою звернулося сім осіб. Всі вони швидкою медичною допомогою були доставлені до лікарні.
Перевізник там ФОП Мікшун Геннадій Леонідович. У нього є єдиний маршрут, це 17-й, і він його повністю обслуговує вже багато років. Ну і поки що проблем не було.
На щастя, пасажири постраждали не сильно, у більшості самі забої. Лише одна жінка 72-го року народження потрапила до лікарні з переламом щелепи. Хоча всіх пасажирів автобусів захищає страховка, перевізник вирішив не чекати судового розгляду, а самостійно компенсувати всі витрати на лікування постраждалих.
Перевізник повністю за свій рахунок компенсує, без судів, без поліції, без там транспортної інспекції, тому що це для перевізника, для його роботи можуть бути серйозні наслідки.
Поки лишається невідомим, що ж призвело до того, що автобус, рухаючись прямою дорогою, різко звернув праворуч і на повній швидкості в'їхав у опору. За словами водія 17-ки, у ДТП винувата інша автівка.
Водій пояснив причини ДТП тим, що його підрізав якийсь невідомий автомобіль. Але на той час, який саме автомобіль, він не зміг пояснити, можливо, тому що перебував в стані шоку. Чернігівським відділом поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Деталі пригоди ж з'ясує слідство.